В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Національне агентство України із запобігання корупції внесло швейцарську компанію Nestle до списку спонсорів війни, оскільки компанія продовжує працювати в Росії. Nestle виробляє розчинну каву, мінеральні води, шоколад, морозиво, молочні продукти, дитяче харчування, корм для домашніх тварин та інші товари. По всьому світу у лінію продукції компанії входить понад 2000 брендів від легендарних і всесвітньо відомих до популярних локальних торгових марок. Станом на початок 2022 року швейцарська корпорація мала в РФ 7 фабрик. Станом на 2021 рік компанія сплатила в Росії податків на понад 25 мільйонів американських доларів. Податки за минулий і цей рік Nestle приховує. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Юрій Грінченко, професор кафедри маркетингу та бізнес-адміністрування економічно-правового факультету ОНУ імені Мечникова. Юрію, вітаю вас, дуже вдячна, що ви з нами.
Добрий день, пані Ольго, радий вас бачити.
То розкажіть, наскільки потужно працює компанія Nestle у світі, що знаємо про їх прибутки?
Ну, компанія Nestle – одна з найбільших компаній в світі в сфері продуктів харчування, яка володіє брендами як всесвітньо відомими, так і локальними брендами, і багато інвестує в кожному ринку, виконує присутніми, розвиває локальні бренди, розвиває локальне виробництво і впроваджує багато інновацій в сфері продуктів харчування, володіє потужними брендами, які виводять іноді локальні бренди, виводять на світовий ринок. І, відповідно, вона є одним із таких гравців, які насправді суттєво, ну, компанія Nestle виросла десь, може, відсотків на 50 її продажі за останні 25 років. Тобто це дійсно глобальна компанія, яка сповна скористалася перевагами глобалізації, які надає сучасний світ, незважаючи на те, що штаб-квартира знаходиться в Швейцарії, вже дуже важко назвати її суцільно швейцарською компанією. Це світова компанія, яка розвиває бізнес за правилами світового ринку.
А що відомо про розгалуженість російського ринку Nestle?
Російський ринок завжди був привабливим для західного бізнесу, і для європейського бізнесу насамперед, тому що Захід мав технології, Захід мав інвестиції, Захід мав продукти, Захід мав бренди, Захід мав систему менеджменту, яку вони впроваджували у себе. Відповідно, багато компаній інвестувало в Росії, і Росія найбільша за чисельністю України в Європі. І, відповідно, для компаній, які орієнтуються на споживчий ринок, це дуже важливий фактор. Великий споживчий ринок і компанії, які на продукти харчування, побутової техніки, яких вони відкривали виробництва в Росії, які покривали, до речі, ринки суміжних країн, в тому числі наше свого часу. Тобто у нас була побутова хімія в основному з Росії. У нас побутова техніка, дуже велика частка була імпортована західних компаній, які розташовані заводи в Росії. Тому ці компанії дуже успішно працювали і розвивалися в Росії, поки там був зростаючий ринок до 2014 року, і отримували там в середньому, я би сказав, в два рази вищу маржу, ніж на своїх традиційних ринках, і розглядали як цей ринок російський як один з пріоритетних.
Які маркетингові та репутаційні втрати може понести компанія після того, як її включили до списку спонсорів війни? Що це взагалі означає?
Тут якраз цей список є насамперед такий список, тому що ніяких фінансових санкцій, ніяких заборон, наприклад, навіть на продаж в Україні чи імпорт в Україні немає. Те саме список, який намагається на компанію накласти репутаційні ризики через участь на ринку України агресора. І в світі бувало кілька подій, коли були дуже великі репутаційні ризики пов'язані, на перше, певно, коли світові компанії мали реагувати на репутаційні ризики, було пов'язано з режимом апартеїду в Південній Африці, тому що багато західних компаній і бізнесів свого часу пішли з того ринку саме через ризик репутації. Ну, там були і прямі санкції, і репутаційні ризики, багато компаній пішли звідти через світову підтримку боротьби проти режиму апартеїду в Південній Африці. Були намагання ще в деяких моментах робити такі репутаційні ризики для глобальних компаній, але, на жаль, для нас глобальні компанії навчились керувати такими ризиками. Є маркетингові прийоми, як керувати такими ризиками. Наприклад, компанія Coca-Cola відома компанія, але після того, як почалася війна і в Іраку, і в Афганістані, Сполучені Штати почали військові дії 20 років тому в цих країнах, була дуже потужна хвиля в мусульманському світі проти компанії Coca-Cola, як символа, на їх погляд, американського імперіалізму і експансіонізму.
Є і бойкот продукції Coca-Cola в мусульманських країнах, які підтримувалися мусульмани Європи, і запуск декілька мусульманських кол альтернативних, але через 2 роки це зійшло на нівець. Тобто компанія Coca-Cola, потужний глобальний бренд, вона звела ці настрої і бойкот майже до нульового навіть в фундаментальних країнах. Тому можемо сказати, що, на жаль, компанія навчилася керувати репутаційними ризиками, шукати виходи від репутаційних ризиків, і глобальний бізнес, на відміну від того ж періоду апартеїду, глобальний бізнес дійсно став глобальний. 30 років глобалізації не минуло даремно. Зараз президент Сполучених Штатів не може сказати, чи президент Швейцарії, чи будь-хто в глобальній компанії роби те, не роби те. Вони не мають такої потужності, як мав, ну, не знаю, Маргарет Тетчер свого часу чи Рональд Рейган, коли вони дійсно могли напряму майже заборонити компанію інвестувати чи мати справу в той чи іншій країні, і компанії погодились на те, тому що вони все ж таки були прив'язані до певних країн. Глобальний бізнес, він існує в інших рамках, і тому це насамперед репутаційний ризик як в Україні, так і для тих споживачів, які підтримують в Україні, і насамперед це Україна показує, що їй не байдуже, і це теж стратегія, це теж треба реалізовувати, тому що є компанії, які реагують певним чином, і воно показує, що людям не байдуже. Да, ви глобальна компанія, ви думаєте про прибуток, ви можете пояснювати своє рішення будь-якими причинами, як зазвичай вони пояснюють це заботою о звичайних людях, що це є товари, які потрібні дітям, наприклад, чи це є працівники, які повірили в компанію, ми не можемо їх кинути. Вони придумають всякі такі відмовки, але такі відмовки вже свідчать, що цей підхід є певно правильним, це репутаційний ризик, який вимагає ці компанії реагувати, намагатися компанії хоча б не збільшувати, що за ними спостерігають, їх бачать, то, що вони роблять, бачать, і рано чи пізно воно може бути запроваджено в більшому масштабі. Цей репутаційний ризик, він є на сьогодні.
Ви вже частково відповіли на питання, але все-таки про український ринок. Які наслідки будуть для нього? Чи вилучатимуть продукцію з полиць і куди піде прибуток з товарів від компанії-спонсора війни? Як це можна врегулювати?
Ні, у нас то, що включення в такий реєстр не передбачає заборону продажі такої продукції. Ну, з світового досвіду можна сказати, буває в Європі, наприклад, були такі моменти, що вони забороняли державну закупівлю за державний кошт купувати продукцію в небажаних компаній, але насправді Ну, скажімо так, такого законодавчого підґрунтя, щоб Україна могла заборонити продаж той чи іншої компанії через те, що вона присутня в Росії, продовжує продаж в Росії, чи навіть постачає в Росії, нас немає. Тобто, якщо буде рішення просто заборонити, воно оскаржиться успішно в суді, я думаю, без всіляких проблем. Тому це ризик саме більше репутаційний, щоб споживач реагував, споживач бачив, споживач орієнтувався, і це вимагає реакції компанії. Ну, компанії знову глобальні, вони діють за свою логіку. Ми бачимо, Ашан оперує в Росії, хоча Ашан в Одесі, да, зазнав ударів, Ашан в Харкові зазнав ударів. Тобто компанія, вона в Україні зазнає ударів і знищення своєї інфраструктури, а в іншій компанії вона продовжує існувати навіть по своїм брендам. Як Макдональдс пішов, да? Макдональдс пішов і не залишив свого бренда в Росії, а Ашан залишив свій бренд і успішно функціонує там таким чином, хоча вони мають досвід, що їхні центри зруйновані в Україні. Глобальні компанії, на жаль, вони оперують добре чи погано, але реальність такова. Вони зараз існують трохи в іншій реальності, ніж політичний устрій світу, який ми бачимо сьогодні.
Тобто кінцевий споживач голосуватиме гривнею, так, купуватиме або не купуватиме відтепер продукцію Nestle, розуміючи, що це спонсор війни, так? Я правильно розумію?
Так.
А компанія зі свого боку, можливо, буде давати якусь більш потужну інформаційну кампанію, що от дивіться, ми тут котиків годуємо, так, і наша продукція – це гуманітарна допомога для тих же воїнів, наприклад, так? Тобто десь можемо помічати зараз саме такі процеси в суспільстві.
Можемо якраз суспільними процесами Україна, я можна сказати, попереду всій планети, тому що суспільство наше дуже мобілізоване, і тема бойкота може бути реальною, тому що для таких компаній, як Nestle, навіть зниження продаж 10-20% це суттєво навіть на українському ринку, тому що з точки зору споживчих продуктів, ну, український ринок дуже важливий, тому що Nestle продає багато, тут інвестувала багато, купила кілька українських брендів тут є. І наше суспільство досить свідоме і може піти на такі шахи. Ми бачимо, наприклад, що такі сервіси, як пошук роботи Work.ua, казали, що вони не будуть співпрацювати з компаніями, які є спонсорами війни. Тобто українські сервіси, які потужні в Україні діють, накладають певні обмеження, свої власні, можна сказати, санкції на дію таких компаній, і це може дати знаки, і насамперед вимагає компанію якось п'якнутися, якось реагувати, що вже певним чином є добре. Покаже, що Україні не байдуже. Ми бачимо тут, не бачимо сірих можливостей, ми бачимо біле та чорне, і на війні воно таке часто є саме так.
Юрію, дуже дякую за вашу думку, дякую за коментарі. Спасибі, що знайшли час долучитися. Юрій Грінченко був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.